Так, далі хочу показати вам будиночок ззовні. Подвір'я трошки заросло за чотири роки, але багато своїх плюсів. У нас дуже багато надвірних споруд. Є вольєр, такі підсобні приміщення, є підвал під на всю територію цього будиночку, приміщення цього. Є там додаткові для тримання свійських тварин. Є у нас такий величезний садок молоденький, дуже гарний. Там є теплиця, літній душ і багато всього іншого. Так, на ту сторону у нас ще сосновий ліс є. Дорога у нас асфальтова. Так що, якщо будуть ще якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте, надамо всю необхідну інформацію. А будинок у нас ось такий ще. Вхід. Зараз я ще покажу. Ось так, тріщинок ніде ніяких немає. В'їзд в гараж. І ось така територія біля двору. Додатково можна ще придбати ось цю земельну діляночку. Ось так все у нас виглядає. Дякую за увагу. Ставте лайки та підписуйтесь.